Якби мені випала зараз мої 37,5 років така нагода проїхатися Побєдою до Берліна, я би застрілив того, хто мені це запропонував, а потім застрілив себе сам. Тоді все було інакше.
Голосом Андрія Кузьменка розпочинається вистава «Я, Побєда і Берлін» за його твором. Головний актор пояснює, що Кузьма такий один, а він просто розповідає його історію.
Пішли.
Куда?
У гараж.
Ми зайшли в гараж. Красунька Побєда була накрита шматою, на якій збереглись ще записки древніх ацтеків. Ого.
Вистава так складалась, що це говорить про те, що Кузьма точно був з нами. Зробили чарівний текст, який буде пробирати глядачів і нагадувати, що вони прекрасні українці, веселі, хулігани, і піднімати всім настрій.
Dokąd jedziesz? До Берліна на фестиваль. Чистою польською відповідає. Ten pan jestem aktorem. Театр jednego aktora. Манекени то для сценографії, а я му помагам. Samochód dla jeżdżenia, pan dla провірення.
Що навколо тебе колір червоний, значить, все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить, гроші просто в руки тобі падають з неба.
Добрий вечір, дівчата! Ми приїхали!
Мене повернули в ті часи, коли я був свідком тих всіх подій, з тими Побєдою, з манекенами, з поїздкою в Берлін.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де в нас нема, там, де батька нема сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни.
Я думаю, що зараз, якщо він це бачить, то я впевнена, що він аплодує стоя і в нього сльози на очах.
А пам'ятаєш метро нічного Берліна?
Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Місця щасливих людей.